З редакційною правкою. Ставлю ухвалу на голосування з редакційною правкою. Прошу. Стоп, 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 стоп. Петро. Шановні колеги, я прошу вас бути громадянами. Ставлю ухвалу на голосування з редакційними правками. Включіть систему для голосування. Зупинити? Шановні колеги, є прохання зупинити голосування. Я зупинив голосування. Я зупинив голосування.
Андрій Іванович, дайте слово.
Шановні колеги, я попрошу представника... Прошу. Петро Михайлович, будь ласка, ви хотіли виступити? Будь ласка.
Андрій Іванович, я наголошував, коли я виступав, я не почув від вас, коли запрацюють площадки, я розумію, що запрацює Рясне-2. Я не почув від вас дедлайн і відповідальну людину для того, щоб запрацювало. Якщо ми будемо розуміти, що запрацює 5 площадок, ми голосуємо. Якщо ми розуміємо, що працює одна площадка, ми голосуємо.
Ми говоримо про 5 площадок.
Про 5 площадок. Коли вони запрацюють, Андрій Іванович?
Так.
Протягом якого часу?
Як тільки технічно це буде можливо.
Ну це не відповідь. Технічно це буде можливо в місяць, два, три.
Я думаю, на процесі місяця.
В процесі місяця?
Так. Дякую. Шановні колеги, ми можемо ставити ухвалу на голосування?
Можете просто хоч раз нормально сесію провести чи ні?
Я дав вам слово. Шановні колеги, ставлю ухвалу на голосування. Я прошу підтримати, шановні колеги.
Дякую.
Ви бачите, яку він собі охорону набрав? Та вже дві, вже. Пішли, йдемо! Люди, давайте прямо додому! Йдемо додому! Не бійтеся! Пішли, йдемо, чого ви боїтеся? Давайте йдемо додому! Пішли, чого ви боїтеся?
Шановна громада Рясного, виступає Торощиня Леся. Мешканка Рясного, ніяка не громадська організація. Твердо вам говорю, кості маляжу, підпалю себе. Не буде там сміття. Це я вам оголошую чітко свою позицію. Скільки би тут людей і пацанів не зібралося, ми все-таки Рясне свою позицію відстоїмо. Нам по барабану, якщо буду говорити словами народу. Де є списки? Більше їду. Де списки, які зібрані від Рясного? Де ради збори були? Ну йо пересити! Чому ті маленькі фракції, які є, не запрошені? Для чого, якщо без них можна все вирішити, як їхні слова нічого не вирішують? Для чого вони тут штани протирають? Розпустити, значить, міську раду! Давай, якщо не справляєшся, давай у відставку! Кому ти жалієшся? Західній Європі! Що Західна Європа зробить? За 10 років твоєї бездіяльності що зробить? Накаже когось винних за 4 загибелі? Бездіяльність і безвідповідальність породжує ще бездіяльність, безвідповідальність. Ну нам би такого не подарували, якби за нас люди загинули. Та скільки це можна терпіти сьогодні таке велике свято? Я неодноразово наголошувала, ви подивіться по статистиці. Свято, свято, свято. Та тут нічого не може керувати, крім чорта, галімого садового. Христос ся хрещає, люди, пам'ятаємо, що ми християни, бо зроблять з нас ідіотів. А ми абсолютно здорові, абсолютно чемна громада. Але ми не будемо, будуть свята, будуть ночі тут забирати людей. Ми будемо регулярно. Ми не будемо жити в сім'ях своїх. Ми спокій забули всі, мешканці Рясного. Ви що собі дозволяєте? Я сьогодні в 6 ранку бужу своїх дітей і цьому і кажу, діти, мама їде, Христос ся хрещає. Ти діти маєш, а я маю що, писята? Приїдь до мене додому, подивися, в мене мама учасник війни, в мене батько загиблий до двох в Великій Вітчизняній війні, сирота. З посвідченнями, в мене мама лежача, я сьогодні суд нам не встигаю винести, тому що ти гониш.